Всім миру Божого. От ми створені по подобі і образу Божому. І наш дух, душа і тіло підлаштовані під волю Божу. Бог шість день творив світ, а сьомий день освятив і війшов у свій покій. Але не для того, щоб відпочивати, а щоб піклуватися про народ. І сказав, шість день працювати, а на сьомий відпочивати. Але Бог не казав зовсім нічого не робити в цей день, тому що цей день був призначений для того, щоб впізнавати Бога, щоб віддати Богу цілий день і присвятити повністю себе в цей день для Бога. Бог є творець всього Всесвіту, і все повинно служити і поклонятися тільки йому і його законам. І атеїсти хотіли замінити сім днів на п'ять, на десять, для того, щоб люди більше працювали і не мали часу на Бога. Але ніякі атеїсти, еволюціоністи не можуть відмінити і переписати семиденку. Щоб відмінити семиденку, значить потрібно стерти неділю. А цього ніхто не може зробити. Хто така людина, щоб переписувати Божі заповіді і Божі закони? Бог вбудував в нас внутрішній годинник, який налаштований іменно на сім днів. І Бог дав нам двадцять чотири години в сутки, щоб ми працювали, трудилися, трудилися і для Бога, і для себе, і щоб ми відпочивали. І щоб ми не попалися на сатанинську брехню, Бог дав нам інструкцію, Біблію, щоб ми знали, хто ми, звідки, що нас чекає після смерті і як жити в благословенні, а не в проклятті. І так як в Старому Завіті Богу присвячували тільки один день в тиждень, то в Новому ми повинні служити Богу кожен день, тому що учні Ісуса Христа впізнавали Бога кожного дня. І Ісус був з ними двадцять чотири на сім, в них не було ніякого відпочинку від Бога. Вони кожного дня служили Богу, виконували волю Божу і трудилися. Так само і ми маємо впізнавати Бога, вивчати Слово Боже, погружатися в откровення і передавати його іншим, щоб люди не жили в цій сатанинській релігії, щоб люди виходили з цієї релігії і жили реальністю, і щоб не вірили в ці мільйони років, тому що по цих законах і заповідях Бог буде нас судити. І коли ми пристанемо перед Богом, ми повинні будемо дати звіт. І Бог скаже: я вам дав заповіді, які ви мали виконувати, і закони, по яких ви мали жити. Але так як ви їх не виконували, то відійдіть від мене, прокляті, я вас не знаю, ідіть в озеро огняне, на вічні муки. І там в нас вже виправдання не буде ніякого, тому що при житті ми самі робимо вибір. Або ми живемо по законах і заповідях Божих, і виконуємо волю Божу, і йдемо в Божий покій, або ми живемо по законах сатани і віддаємо свою душу на, на вічні муки, де плач і скрегіт зубів, і звідтам вже виходу немає, тому що нам потрібно робити вибір при житті. Якщо ми зробимо неправильний вибір, то тоді наша душа просто буде мучитися в вічних муках. Амінь.